Кожна людина з віком відчуває, що стає дрябла шкіра, а також відчувається хрускіт в суглобах, порушена еластичність зв'язок, появляються перші зморшки. Чому це так стається? Адже наш організм здатен виробляти колаген, і саме з віком цей природний білок виробляється нашим організмом менше. Саме тому всі науковці світу радять починати колаген з 25 років. І тому зараз я вам покажу варіанти, які є в нас в наявності колагену. Цей колаген містить в своєму складі амінокислоти, які покращують засвоєння колагену в нашому організмі. Ефект вже помітний після 2 місяців використання. Цей колаген рекомендовано вживати людям, які мають проблеми з шкірою, а також суглобами. Наступний варіант колагену – це йде гідролізований колаген з шипшиною, а також вітаміном С. Цей варіант колагену найбільше підійде людям, які мають проблеми також з опорно-руховим апаратом, але і мають проблеми з серцево-судинною системою, адже колаген – це є основний складник сполучної тканини і недаремно дуже часто зустрічаються в людей в старшому віці атеросклерози, а також що призводить до виникнення інсульту та інфаркту. І третій варіант колагену – це йде колаген, який йде з глюкозаміном та хондроїтином. Цей колаген найбільш підійде людям, в яких є проблеми з опорно-руховим апаратом, а саме артрози, спондилоартрози, грижі, протрузії.